Із рубрики «Культура». вісімнадцятирічний скрипаль зі Львова виграв першу премію на престижному міжнародному конкурсі у Парижі. Скрипаль, якому вісімнадцять років, Богдан Луц отримав першу премію на міжнародному конкурсі Лонга і Тібо у Парижі. Юнак отримав винагороду тридцять п'ять тисяч євро, а також його запросили виступити у театрі Єлисейських полів разом із оркестром Республіканської гвардії. Результати конкурсу опублікували на офіційному сайті у понеділок, двадцять сьомого листопада. У фіналі конкурсу в присутності двох тисяч глядачів Богдан Луц виконав скрипковий концерт Сібеліуса. Цей виступ приніс йому перемогу. Львів'янин отримав першу премію у сумі тридцять п'ять тисяч євро, а також приз глядацьких симпатій, премію преси та нагороду від оркестру Республіканської гвардії, який акомпонував учасникам. Богдан став другим українцем, який переміг на цьому конкурсі після Діани Тіщенко, яка перемогла на конкурсі Лонга і Тібо у дві тисячі вісімнадцятому році. Після перемоги львів'янина запросили зіграти разом із оркестром Республіканської гвардії у театрі Єлисейських полів. Його виступ відбувся двадцять сьомого листопада. До слова, Богдан народився у Львові у дві тисячі четвертому році, навчався у Львівському державному ліцеї імені Соломії Крушельницької, Київському державному ліцеї імені Миколи Лисенка, а також у Міжнародній музичній академії імені Менухіна, що у Швейцарії. До цього у двадцять другому році Богдан Луц переміг у міжнародному конкурсі Карла Нільсена. Крім того, юнак грав на концертах у Словаччині, Швейцарії, а також виступав із симфонічними оркестрами Копенгагену, Оденсе, Кошице, Львівської національної філармонії та національним ансамблем солістів «Київська камерата».